Той, хто ходить дахом. В спальному районі міста стояла стара дев'ятиповерхівка. Вона нічим не відрізнялася серед сотень інших, хіба що хрипким ліфтом, який постійно застрягав між поверхами і дахом, на який давно вже ніхто не виходив. Ключі від дверей загубили ще у 90-х, а може, хтось його й сховав. Марія жила на останньому поверсі. Тиха дівчинка, яка працювала з дому, писала технічні тексти для якоїсь фірми і майже ні з ким не спілкувалася. Її квартира завжди була чистою, обставлена просто, але затишно. Єдине, що не давало їй спокою, це нічні звуки. Спершу вона думала, що це труби або коти, але звук був схожий на кроки, повільні, розмірені, з легким скрипом, ніби хтось йшов дерев'яною підлогою, просто над її головою. Вона записала звуки на телефон, послухала і переконалась – це дійсно кроки. Вони починались рівно о 2:00 ночі і тривали кілька хвилин. Потім тиша. Іноді вона навіть чула, як щось зупиняється прямо над її ліжком. Марія лежала із заплющеними очима, затамувавши подих, поки той, хто був на горі, не йшов далі. І щоночі одне і те ж саме. Протягом наступних днів усе стало гірше. Кроки тривали довше, а Марії починало вважатися, що вона бачить тінь, чітку, людську, яка рухається по стелі її кімнати. Тінь зупинялася, коли вона моргала. Одного разу вона прокинулась і побачила, що вікно відчинене, хоча була зима, і вона точно запам'ятала, що вона його зачиняла. Вона звернулася до сусідів, дехто сміявся, інші казали, що колись те щось чули. Один дідусь із шостого поверху сказав дивне: «То не коти, то він повернувся». Хто він? Той, хто ходить дахом. Марія думала, що це жарт, але в той самий вечір, коли вона лягла спати, кроки почалися не з даху. Вони почалися зі сходової клітини. Спершу повільно піднімалися поверх за поверхом. Вона стояла біля дверей і чула скрип, скрип, скрип. І кожного разу зупинка, наче хтось дивився крізь двері, перш ніж іти далі. Коли кроки дійшли до її дверей, все стихло. Вона не дихала. І тоді, з того боку, хтось повільно провів пальцями по дверному дереву. Скрегіт зверху вниз. Вона не відкрила, просто стояла і тряслась. Потім увімкнула світло і нічник у всій квартирі, телевізор і не спала до самого ранку. Але з того дня кроки вже були не тільки на даху, вони почали чутися і в квартирі. За стіною, під підлогою, в дзеркалі, а ще В снах. Її сни стали схожими на реальність. У них вона прокидалася серед ночі і бачила, як із кутка кімнати витікає темна постать, без обличчя, без руху, просто присутність. Вона почала залишати світло на ніч, але навіть при світлі їй здавалося, що в темному кутку щось є, щось дихає. Одного разу вона прокинулась від холоду, у кімнаті пахло вогкістю й чимось гнилим. І на підлозі, в центрі кімнати, стояв відбиток босої ноги, вологий, людський. Марія вибігла з квартири і залишилася на лавці біля під'їзду до самого світанку. Вона сиділа, загорнувшись в ковдру, не зводячи погляду з вікон свого поверху, поки не з'явилося перше сонячне світло. Коли вона повернулася у квартиру, то взяла зі столу свій робочий телефон, той самий, де зберігала всі нічні записи. На екрані бримало нове повідомлення. Вона увімкнула його, і на записі чути її власний голос. «Ти хочеш, щоб я залишилась сама, правда? Щоб я тебе чула, лише я». І після цих слів тихе хрипке дихання, як поруч із мікрофоном. Наступного дня Марія зникла. Двері квартири були зачинені зсередини, жодних слідів боротьби, а нові мешканці кажуть, що щоночі над їхнім ліжком зупиняються кроки і що в дзеркалі іноді видно тінь, не свою. І якщо прислухатись, можна почути, як хтось шепоче: «Тепер твоя черга». Дякую, що дослухали мою історію до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Далі буде!